В минулому працівник медіасфери, а з вересня 2022 року військовослужбовець Ніколас Дубінський. Розповідає, навчатися військовій справі його спочатку відправили до Великобританії.
Потім я був ще на навчанні, але вже в Україні, в українському навчальному центрі ще пару тижнів, і потім десь 3-5 днів дислокації по місцю, і я направився в постійний пункт дислокації моєї бригади, ось, і потрапив вже в зону проведення активних бойових дій.
Під час перебування у війську Ніколас, каже, змінив декілька професій.
Перша моя професія, якщо брати по військовому квитку, це був стрілець-помічник гранатометника. Я служив в одному із штурмових підрозділів, в одному з штурмових батальйонів своєї бригади. Ось, виконували досить різні задачі, загалом і оборона, і штурми, тобто по ситуації.
Зараз чоловік проходить службу на посаді оператора безпілотника.
Виконуємо різні задачі, це і коригування нашої артилерії, знаходження противника, розвідка, аеророзвідка. Ну, ось тут ми ведемо евакуаційну групу рашистів, ось, і по ній автоматично зараз коригуємо нашу артилерію. Ми працюємо 24 години на добу, тобто коли в нас день ми працюємо, ну, які дрони, які літають вдень, вночі перемикаємось на нічні.
Та, вважає, найважчі позиції у війську належать піхотинцям.
Виконувати завдання по обороні, саме по обороні це найважкіше, тому що ти постійно під обстрілами, ти постійно під спогляданням пташки, яка тебе зверху дивиться, і ти не можеш покинути свою зону, ти її обороняєш, поки там відповідної команди не буде, але зазвичай ти обороняєш її до останнього.
В таких ситуаціях, говорить, бійців і його самого мотивує те, що залишилося в мирному житті.
Зазвичай всі, скажімо так, свою енергію беруть від рідних, від близьких, там, дівчата, хлопці, батьки. Тобто це левова частка твоєї мотивації, коли ти постійно знаєш, що тебе чекають, тебе люблять.
Найближчий час виконувати обов'язки військовослужбовця, говорить, не може у зв'язку з травмою.
Я влетів в 120-ту вирву від міномета, тобто велика вирва. Я в неї, кажучи, просто вночі впав. Ось, і, на жаль, вже потім, вийшовши з позиції, вже пройшовши на евакуацію, зрозумів, що в мене нога, в принципі, вже я її не дуже відчуваю, вона мене реально дуже болить і дуже набрякла. Потім вже вияснилось, коли вже звернувся до медичну роту, мене виявили, що в мене відкололось декілька кісток.
Зараз чоловік пересувається за допомогою милиць, підтримує його батько Максим. Говорить, переживає за Ніколаса та безмежно пишається.
Він умнічка, він завжди попереджає. Коли виходить на бої, там 2 дня буду без зв'язочку, там двоє суток. Ну все, тато гляну, там двоє суток я не турбуюсь, я не переживаю. Найгірше це коли вночі або пізно ввечері телефонують з незнайомого номера. Оце от постійно такий хоп, тобто це може бути все, що завгодно. Це моя гордість, це моя... Він крутий, він молодець.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.